Соборне послання святого Апостола Якова, глава 4. Звідки війни та свари між вами? Чи не звідси від ваших пожадливостей, які в ваших членах воюють? Бажаєте ви та й не маєте, убиваєте й заздрите, та не досягнути не можете, сваритеся та воюєте, та не маєте, бо не прохаєте. Прохаєте та не одержуєте, бо прохаєте на зле, щоб ужити на розкоші свої. Перелюбники та перелюбниці, чи ж ви не знаєте, що дружба з світом то ворожнеча супроти Бога? Бо хто хоче бути світовий приятелем, Той ворогом Божим стається? Чи ви думаєте, що даремно Писання говорить жадає аж до заздрости дух, що в нас перебуває, та ще більшу благодать дає, через що й промовляє? Бог противиться гордим. А смиренним дає благодать. Тож підкоріться Богові та спротивляйтесь дияволові, той утече від вас він. Наблизьтесь до Бога, той Бог наблизиться до вас. Очистите руки, грішні та серця освятіть двоєдушні. Журіться, сумуйте та плачте, хай обернеться сміх вашу плач, а радість у сум. Упокоріться перед Господнім лицем, і він вас підійме. Не обмовляйте, брати, один одного, бо хто брата свого обмовляє або судить брата, той закона обмовляє та судить закона. А коли ти закона осуджуєш, то ти не виконавець закона, але суддя. Один законодавець і суддя, що може спасти й погубити. А ти хто такий? Що осуджуєш ближнього. Ану тепер ви, що говорите сьогодні, чи завтра ми підемо те чи те місто і там рік проживемо. Та будемо торгувати й заробляти. Ви що не відаєте, що трапиться взавтра, яке ваше життя. Бо це пара, що на хвильку з'являється, а потім зникає. Замість того, щоб вам говорити, як схоче Господь та будемо живі, то зробимо це або те. А тепер ви хвалитеся в своїх гордощах. Лиха всяка подібна хвальба. Отож, хто знає, як чинити добро, та не чинить, той має гріх. Амінь.